Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Ізабела Маєва. І сьогодні я хочу вас привітати з тим, що хоч і з запізненням, але бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік прийнято. В першу чергу хочу висловити за це окрему подяку, е, виконуючому обов'язки Київської обласної державної адміністрації Миколі Калашнику та очільнику Обухівської райдержадміністрації Роману Смику. Адже саме вони виступили медіаторами між громадою та її представниками-депутатами і остаточно втративши зв'язок з реальністю міським головою Туренко. Ну, як бачите, доволі успішно. Е, Як саме це відбувалося? Напередодні сесії в суботу у міській раді відбулася робоча зустріч за участі голови КОДА, очільника Обухівської ер де а, голів депутатських фракцій та міського голови Туренка. Основною темою обговорення був бюджет і причини, з яких його не було прийнято до двадцять п'ятого грудня. Причини всім відомі. Каменем спотикання стало необґрунтоване підвищення зарплат працівникам виконкому на двадцять п'ять відсотків. І доцільність саме цього рішення намагався відстоювати міський голова перед, е, посадовцями.
Е, Позицію мою почули. Е, Зарплати абсолютно обґрунтовані. Е, Я вам скажу більше, ці зарплати платяться з перевиконання. Якби я розумів би, що якби мені претензію висказували, що у нас було просто чи виконання бюджету, чи у нас дефіцит бюджету був, а е, ми перевиконуємо бюджет. Ми фактично зібрали ще один бюджет. І я вважаю, що за ту роботу, яку пророблює, робить колектив, його треба стимулювати, як всіх.
Якщо бюджет збільшений, це не означає, що його, вірніше, надходження більше, перевиконаний план, це не означає, що його розтягнути по зарплатам треба. У нас дуже багато питань, абсолютно які не вирішуються, які, які критичні. У нас загинається, вибачте за сленг, лікарня. Сєвєродонецька вже, ну, планує з'їжджати. У нас немає стоматології, закрили у минулому році. У нас е, не працює один дитячий садок, з причини не можемо поставити укриття і багато-багато чого іншого.
До речі, саме на цій зустрічі, е, депутатка Алевтина Шмагель, як голова профільної комісії, підняла питання щодо наказу управління гуманітарного розвитку по освітньому процесу у зимовий період. Її позиція була цілком підтримана головами обласної, області та району, після чого Туренка таки довелося скасувати цей ганебний наказ у той же самий день.
Крім того, під час зустрічі було вирішено ще раз спробувати прийняти бюджет на наступний рік. І подальше обговорення цього питання було перенесено в сесійну залу. Щодо, щодо самої сесії, після тривалих обговорень та бурхливих дискусій, попри шалений супротив мера, нам таки вдалося відстояти нашу позицію і прийняти бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік на наших умовах.
Я просто звертаюсь до вас, колеги. Тут уже нікому не вийде відсидітися і просто натиснути ту чи іншу кнопочку. Я просто закликаю вас всіх е, подумати про те, що яку відповідальність, а не тільки права ми маємо. Давайте підтримаємо наше спільне рішення. Воно було у минулому році таке і нормально відпрацював виконком, і ніхто не звільнився, і профункціонувала громада так, як треба. Не буде ніякого колапсу, повірте, і у цьому році. Просто всіх закликаю.
І дуже приємно, що в цьому процесі обласне та районне керівництво було на боці депутатів та людей.
Я хочу, щоб ми звертали менше уваги і люди займалися своїми особистими справами під час засідання відповідної міської ради і працювали, виховували дітей і не переймалися за те, що тут буде щось не так і їх обмануть. Я все-таки просив би депутатський корпус знайти середнє рішення, збалансоване, виважене, для того, щоб місто і громада в цілому отримала бюджет. Тому що наразі він відсутній із шістдесяти дев'яти громад в двох, там, де є подібний спір. Ви і Ірпінь. Я вважаю, що це категорично неправильно. Цьому буде надана відповідна гідна оцінка, в тому числі і правоохоронними органами. Давайте, будь ласка, приймемо рішення, не будемо тримати людей у заручниках. Це не актуально, не на часі, повторюся, і це не в здоровому глузді під час воєнного стану.
Таким чином, ми затвердили зарплатний фонд виконкому на рівні минулого року і не допустили необґрунтоване підвищення зарплат підлеглим мера. Цим рішенням оплата праці міського голови залишається на рівні гарантованих законодавством виплат. Це ставка та надбавки за ранг та вислугу років. Усі працівники виконкому отримують сто відсотків премії та одноразові виплати на оздоровлення. А матеріальна допомога на вирішення побутових питань буде виплачуватись лише після опрацювання зарплатних відомостей і лише тим, хто дійсно її потребує.
тридцять п'ять з половиною мільйонів фонд заробітної плати, все остальне без змін. Ставлю на голосування бюджет двадцять п'ятого року. Хто за те, щоб з урахуванням змін оговорених прийняти бюджет, прошу голосувати.
Олександр Валентинович,
І ще одне питання, яке було піднято в сесійній залі і підтримано мешканцями громади. Проведення службового розслідування стосовно начальниці управління гуманітарного розвитку Оксани Інкіної, <clears throat> яка, власне, і видала цей ганебний наказ про припинення освітнього процесу в школах громади.
Я хочу вам задати питання, і люди зібралися з цього ж приводу. Скажіть, будь ласка, чи буде проведено службове розслідування по відношенню, відношенню цієї особи? Чи буде підніматися питання її профпригодності? І які е, санкції проти неї ви збираєтесь застосовувати?
Ви як депутат напишіть звернення депутатське, у вас є таке право. Є закон про статус депутатів місцевих.
Так ви проігноруєте всі підписи.
На жаль, рішення по цьому питанню не можна було проголосувати на цій позачерговій бюджетній сесії, порядок денний якої вже був сформований та затверджений. Але голова КУДА пан Калашник гарантував громаді створення відповідної комісії та неупереджене розслідування цього інциденту, а також пообіцяв тримати ситуацію на особистому контролі.
У мене є пропозиція наступна: з урахуванням напруги і резонансу про те, що сказав шановний пан голова про створення відповідної проведення службового засідання і створення комісії, залучити до її складу представників від депутатського корпусу, від батьківської громади, для того, щоб процес був прозорий, для того, щоб були прийняті об'єктивні рішення.
Що хочеться сказати у підсумку? Особисто я впевнена, що окрім присутності голів району та області, важливу роль у прийнятті бюджету зіграла присутність в сесійній залі нашої активної громадськості. Тому я ще раз хочу подякувати усім за моральну підтримку і за вашу свідому, активну громадянську позицію. Адже разом ми дійсно велика сила. Якщо вам сподобалася публікація, тисніть вподобайки та робіть репости. Діліться своїми думками в коментарях. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки в Фейсбуці та на наш ютуб канал. Будьте обізнаними, ми працюємо для вас. Далі буде цікавіше. Побачимось!